Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Отже, сьогодні про Крим. Я пам'ятаю Крим і думаю, більшість українців його теж пам'ятає. Однак зараз Крим від нас далеко. Проте немає нічого вічного. Згадаймо С Р С Р. І де той С Р С Р? Був і загув. Те саме може статися і з Росією, яка окупувала Крим. Скажу дещо інше. Думки на нас впливають. Вони впливають і на наші дії. Тому, чим більше ми будемо думати про Крим, тим більше буде і дій щодо його повернення Україні. Саме тому я й підготував це відео. Подивившись його, ви не лише пригадаєте Крим, ви дізнаєтеся багато цікавого. З космосу Кримський півострів виглядає ось так. Він трохи схожий на чотирикутник, що прикріплений однією вершиною до решти України. Назва того перешийку – Перекоп. Легко здогадатися, що назва Перекоп походить від слова «перекопувати». Дійсно, той перешийок перекопували і не раз. Це робили для того, аби ускладнити перетин наявного перешийку. Зрештою, його ширина становить лише дев'ять кілометрів. Тобто це цілком реально. Існують відомості, що рів і вал на Перекопі були створені ще до нашої ери. За часів Кримського ханства цей захисний рубіж посилили, потім ще посилювали. Тож і нині там дещо можна побачити, а саме вал і рів. Раніше я неодноразово їх бачив з вікна поїзда. Нині ж можу бачити лише на супутникових знімках. Подивимося. Рів північніше, вал південніше. На супутниковому знімку можна розгледіти і залишки фортеці, що також знаходиться південніше рову і валу. Отже, саме розташування Криму зумовило те, що він здавна був доволі ізольований.
Власне, це характерно для багатьох куточків світу. Давайте для прикладу згадаємо Стамбул, у минулому Константинополь, який від решти сучасної Туреччини був захищений стіною Константина. Додам, що одного разу, а саме в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, Перекопський перешийок прокопали не впоперек, а вздовж. Того разу з Херсонської області до Криму було прокладено Північно-Кримський канал. Стався так званий третій штурм Перекопу. Два попередніх у тисяча дев'ятсот двадцятому і тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках сталися під час війн. На цьому супутниковому знімку траса каналу добре помітна, але це вже застарілий знімок. Нині, як відомо, вода каналом уже не тече. Ще однією особливістю Криму є його рельєф. Передусім, наявність у південній частині півострова Кримських гір. Ці гори показані на відповідних картах. Однак я пропоную подивитися на об'ємне зображення рельєфу. Гори дійсно виділяються висотою. Їх північний та північно-західний схили доволі пологі, натомість південний і південно-східні круті, а інколи навіть дуже круті. Подивимося на гори у збільшеному масштабі. Головне пасмо тягнеться вздовж моря. Найбільшою є висота у південній або ж у південно-західній частині. Для кращої орієнтації покажу і розташування найвідоміших міст. Хоч гори на екрані видаються високими, їх справжня висота порівняно невелика. Лише деякі вершини є вищими за тисячу п'ятсот метрів. Я їх виділив білим кольором. Найвища гора Кримських гір має назву Роман-Кош. Її показано стрілкою. А де ж знаходиться багатьом відома гора Айпетрі? Стрілка показує, що вона неподалік від Ялти, трохи на південний захід. Близькість до міста і наявність підйомника зумовили те, що на цій горі раніше було чимало людей. Аби сфотографуватися, доводилося навіть займати чергу. Пам'ятаю і чудові краєвиди, що відкривалися з гори. Хто зна, може колись ще побачу все це на власні очі.
А ось інша відома гора – Карадаг, яка була і, можливо, залишається природним заповідником. Звернімо увагу на інформаційний щит у кольорах українського прапора. Зрозуміло, що нині той щит прибрано. Не можу не згадати і так звану Білу скелю, що знаходиться на північних відрогах Кримських гір, точніше біля міста Білогірськ. Це справжнє диво природи. Шкода, що не всі там були. Тому і ділюся цими зображеннями. Побажаю собі й іншим українцям ще там побувати. У тій скелі є печера, в яку легко зайти. Заглянемо всередину. Зверніть увагу на напис «Неможливих речей немає». Тому повторюся, не втрачаймо надію. А ось і я на тій білій скелі, щоправда молодший, ніж нині. Коли згадую про Кримські гори, то не можу не сказати і про каньйони у тих горах. Вони залишили слід на все життя, особливо Чорноріченський. Цей каньйон знаходиться біля Севастополя, точніше на схід від міста. На дні тече річка Чорна. Колись із родиною пройшов цей каньйон за два дні, опинився у Байдарській долині. Не менш дивовижним є Великий каньйон Криму. Там теж вдалося побувати, але пізнати той каньйон по-справжньому не вдалося. Зрештою, це непросто. Достатньо сказати, що це найглибший каньйон не лише Криму, а й усієї України. Його максимальна глибина перевищує триста метрів. На дні тече річка, на якій в одному місті утворилася так звана ванна молодості. Звідти на південний берег можна виїхати неймовірним серпантином. Крім того, по дорозі є змога побувати і на горі Айпетрі. Додам, що Кримські гори і південний берег Криму є найбільш сейсмічно небезпечним районом України. Хоч і не часто, але тут бувають помітні землетруси. Найсильніший у досяжному минулому стався у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Тоді було пошкоджено і зруйновано чимало будівель. Ось так, зокрема, виглядало Ластівчине гніздо.
Окрема мова про море, а точніше два моря, що омивають Крим. Головним, звісно, є Чорне. Берег Чорного моря довжелезний і дуже різноманітний. У північній частині півострова море мілководне, а берег піщаний. Проте вже за сто кілометрів можна опинитися на Тарханкуті, півострові, що висунутий на захід. Тамтешні краєвиди вражають. Є там і таке диво – колодязь з прісною водою буквально за десять метрів від моря. Південніше і трохи на схід знаходиться місто Євпаторія, куди раніше легко можна було дістатися потягом. Ще південніше знаходиться Севастополь. Значною мірою його виникненню та розвитку сприяла ось ця дуже зручна бухта. Нині вона наповнена ворожим залізяччям. А були часи, коли тут стояв флагман В М С України гетьман Сагайдачний. Бувало, що сюди заходили і круїзні лайнери. Севастополь також відомий історичними пам'ятками, зокрема монументом затопленим кораблям. Не можу оминути увагою і Балаклавську бухту, яка виділяється неймовірною красою. Важливо і те, що там є дуже зручне місце для фотографування. Однак особливою красою завжди виділявся південний берег Криму. Про це можна багато говорити, але краще просто подивитися і згадати, як воно було раніше. Аж ось ми дісталися Феодосії. Тут гори не такі високі і дещо віддалені від моря. Тож берег тут не скеля і не галька, а пісок. Важливо й те, що у Феодосії народився Іван Айвазовський, всесвітньо відомий мариніст, частина творів якого зберігається у місцевому музеї.
Відомо, що Айвазовський на своїх картинах часто зображував розбурхане море. Таке справді буває. Зокрема, історично сильний шторм на Чорному морі стався порівняно недавно, а саме двадцять сьомого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тоді, зокрема, дісталося Севастополю. Вважається, що межою Чорного та Азовського морів є мис Ак-Бурун. На межі двох морів знаходиться й острів Тузла. Колись довелося побувати і на ньому. Дістався крайньої точки, з якої було видно півострів Тамань. За протокою можна було бачити країну, площа якої становить сімнадцять мільйонів квадратних кілометрів. Площа ж Тузли лише два квадратних кілометрів. Подумав, і їм все одно мало. Не впевнений, що всі росіяни читали свого класика Пушкіна. Якби читали, то добре знали би, що стара, яка схотіла стати царицею, зрештою залишилася лише з коритом. Однак повернемося до Криму. Його північно-східні береги омивають води Азовського моря. Це море вважається наймілкішим у світі. Його максимальна глибина лише тринадцять з половиною метрів, тобто менше, ніж Київського чи Канівського водосховища. Відповідно, це море найменше у світі і за об'ємом. Особливістю Азовського моря є існування в ньому великих піщаних кіс. Найдовша з них має назву Арабатська стрілка. У Вікіпедії зазначено, що її довжина становить сто п'ятнадцять кілометрів. Мені ж здається, що довжина трохи менша. Принаймні довжина ось цієї лінії становить сто одинадцять кілометрів. Адміністративно до Криму належить не вся коса, а приблизно половина, хіба що трохи більше. Решта належить до Херсонської області. Між основною частиною півострова та Арабатською стрілкою знаходиться Сиваш, майже ізольована частина Азовського моря, що виділяється мілководністю і дуже солоною водою. Сіль тут просто під ногами. Саме сюди в минулому їздили чумаки за сіллю.
Цікавим є і рослинний світ Криму. Лише тут можна побачити суничник дрібноплодий – дерево, яке взимку не скидає своє листя. Тут також поширений ялівець – дерево, яке може сягати віку тисячу років. Саме у Криму я колись вперше сфотографував дикоростучі кактуси. Що вже казати про рослини у парках і Нікітському ботсаду. Власне, це головне, що я хотів розповісти про природу Криму. Цікавою є його історія. Але нехай її висвітлюють професійні історики. Я лише зупинився на кількох фактах. Почну ось із цього фото. На ньому руїни міста Херсонес. Звертаю увагу на те, як близько до берега знаходяться залишки будівель. Навіть за умов появи насипу, що на передньому плані, морські хвилі можуть дістатися до будівель. Зрозуміло, що греки, які подарували світу мистецтво і науку, не могли зробити таку елементарну помилку – побудувати будівлі, в які б'ють морські хвилі. Поясненням є те, що дві з половиною тисячі років тому, коли було засновано Херсонес, рівень води в морі був приблизно на два метри нижчим. Власне, і нині рівень води у морі поступово зростає. Усі народи, які жили у Криму, не перелічити. Крім греків, були тут і римляни, і генуезці. Останні потребують згадки хоча б тому, що після них біля міста Судак залишилася генуезька фортеця. Коли там був, не міг не поцікавитися тим, де брали воду захисники фортеці. Зрозуміло, що зі скелі, що знаходиться на березі моря, її не добудеш. Відповідь екскурсовода була така. Неподалік від фортеці є вищі гори і джерела води. Від такого джерела під землею проклали трубу, яка і забезпечувала водою фортецю. Подивимося на об'ємне зображення рельєфу. Стрілкою показано фортецю. Північніше є дійсно вищі гори, звідки реально було прокласти трубу. Однак довго володіти фортецею генуезці не змогли, прийшла чума, і їм довелося залишити Крим. Після цього півострів опинився під владою Кримського ханства, яке своєю чергою перебувало в залежності від Османської імперії.
Ще пізніше, наприкінці вісімнадцятого століття, Кримом заволоділа Російська імперія. Останній російський імператор навіть збудував тут собі палац. Доводилося чути, що в разі революції він мав намір перебратися в Лівадію троянди розводити. Не справдилося. Імператора розстріляли більшовики. У цьому вони були справжні майстри. Протягом історії відправили на той світ не один мільйон співвітчизників. Останній показовий факт – руйнація Каховської ГЕС. Так, вона не в Криму. Однак подивімося на наслідки для Криму. Ось супутниковий знімок півночі Криму, зроблений п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року, тобто за день до підриву ГЕС. Домінує зелений колір. Це зрошувані поля. А ось знімок зроблений дев'ятнадцятого червня поточного дві тисячі двадцять п'ятого року. Усе стало коричневим. Зрозуміло, що тепер у Криму так повсюдно. Відмінність не лише в цьому. Раніше лише з Києва до Криму щодня вирушав десяток поїздів. Крім того, були з Харкова, Львова, Одеси, Кривого Рогу. Крим приймав усіх і не лише з України. Нині цього немає. Але Крим є і він буде. Тож не втрачаймо надії.